Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: яких приємних подій не уникнути до кінця цього року? Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Дивіться. По суду, по карті суд, ви будете радіти. Те, що ви робили протягом останніх кількох років, можливо, місяців, вам буде нагорода за це. Ви будете, або хтось буде за вами як ухажувати, залицятися. Ви будете, як маленька дівчинка, говорю для жінок, чоловіки перевертайте для себе, які будуть дарувати квіти, приємні події будуть. Ви будете відстоювати свої права, ви хотітимете йти лучше, в краще. Дивіться, все, що у вас є, вас не влаштовує, бо мало, вам хочеться ще більше. Вісім чаш вам не вистачає, ви вже переросли їх. І тому ви підете в нове, краще, да, будете переходити через гори, тобто якісь труднощі, складнощі будете долати, і ви їх подолаєте з перемогою, дивіться, з тріумфом. Так, причому знайдеться людина або люди, які будуть вам допомагати. І фінансово, можливо, ще якимось чином. Ви сповнитеся почуттями, будете задоволені життям. Дивіться, вривається в ваше життя різко, швидко, щось по карті світ, можливо, спілкування з людиною з іншої країни, з іншого міста, можливо, подорож, швидко увірветься в ваше життя. От скажуть вам: пакуй чемодани, через два-три дні їдемо кудись. Так, можливо, на море. Дивіться, радітимете життю, тут повне задоволення танцівниці, все буде добре. Ви зараз цього не бачите, ви зараз намагаєтеся урівноважити своє життя, емоційну його сторону, так? І спираючись на свій досвід, дивіться, ви багато чого робили, тут по карті суд і тут. Все, що ви робили, за все вам буде радість і нагорода. Дивіться, кораблі, як купець уже стоїть на березі, і кораблі з вантажами вже вертаються в рідну гавань, тобто ви будете отримувати бонуси, результати своїх дій. Ви переможете своїх ворогів, які у вас є, от вони будуть переможені, заберете їх мечі і будете зловтішатися. Тут з обережністю, зловтішання не дуже гарна карта.
І по карті підвішений будете щось заново або обдумувати, або світогляд змінювати, якісь свої плани, щось будете міняти. І на дні колоди, на питання, яких приємних подій не уникнути до кінця цього року, дивіться, випадає фортуна. Так, вам потрібно буде позмагатися за краще. Тут ви йдете в нове, в краще, за краще позмагатися, і ви досягнете повного фінансового, повної фінансової стабільності в своїй сім'ї. Тобто всі члени сім'ї будуть задоволені. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.